Крайня сесія Бродівської міської ради була досить продуктивною, отож які питання розглянули цього разу, дивіться у сюжеті. На початку сесії Бродівської міської ради, яка знайшла своє продовження, міський голова Бродів Анатолій Белей перепросив у депутатів за емоційні сплески під час попереднього засідання. Після вшанування хвилиною мовчання усіх загиблих героїв України в російсько-українській війні депутати продовжили свою роботу. У першому питанні, що стосувалося звільнення першого заступника міського голови, депутати були різноголосними і тому рішення не пройшло.
За чотири, проти троє, утрималось сім, не голосувало одинадцять. Рішення не прийнято. Тому що я голосував за звільнення.
Склав свої депутатські повноваження Сергій Кривіцький, який представляв інтереси політичної партії «Сила і честь» у Бродівській міській раді. Відтак, згідно із прийнятим рішенням ради, повноваження депутата є достроково припиненими. До слова, це не єдиний депутат у Бродівській міській раді, який не з'являвся на сесіях від початку повномасштабного вторгнення.
Кривіцького Сергія Борисовича зі складу постійної комісії міської ради з питань фінансів, бюджету, розвитку інвестицій та міжнародного співробітництва.
Про фінансову складову доповіла Тетяна Мартиш. Також заслухали звіти про виконання програм у дві тисячі двадцять другому році, а саме що стосується комплексної програми фінансової підтримки ка ен пе «Бродівська стоматологічна поліклініка». Ігор Гащак доповів про комплексну програму соціального захисту населення окремих категорій та компенсацію пільгового проїзду окремих категорій громадян.
По категоріях підтримка в основному йшла на е, пільгові категорії, це і чорнобильці, і особи з інвалідністю різних нозологій, і компенсація пільг по зв'язку.
Депутати проголосували за програму реалізації заходів національної стратегії реформування системи інституційного догляду та виховання дітей у Бродівській громаді.
Дана програма службою виконана в повному обсязі, не залучаючи фінансового ресурсу місцевого бюджету.
На цій сесії депутати також проголосували за програму підтримки комунального підприємства «Телерадіокомпанія Броди».
Е, Програмою підтримки Бродівської міської ради на дві тисячі двадцять другий рік було е, передбачено е, фінансування в розмірі один мільйон двісті тисяч гривень. Ці кошти були спрямовані на виплату заробітної платні та на оплату комунальних послуг. Програма виконана в повному обсязі. Решта видатків були сплачені за рахунок коштів, зароблених телерадіокомпанією «Броди».
Також новий керівник підприємства зазначив, що у воєнний час важко залучати кошти, однак пообіцяв до кінця року залучити рекламодавців. Зокрема, на запитання депутатів щодо трансляції Т Р К Броди у кабельних мережах міста, В'ячеслав Чижик відповів, що така можливість є.
Ще були домовленості там з іншим провайдером, але там якось не склалося. Якщо буде, буде така можливість і такий запит, то можна розширювати цю мережу з іншими провайдерами.
Ну, розширяйтеся, працюйте. Яка, для мене передача стає цікавішою, а ви далі.
Микола Володимирович, прошу.
Депутат Микола Федорчук зробив зауваження щодо якості контенту вище згаданої телерадіокомпанії.
Я був свідком, дивилася моя теща, включ- спеціально, спеціально включила, бо Т Р К є Броди, Броди включила. І вона п'ять хвилин подивилася, каже: "Я не чую, не розумію, не видно", виключила і пішла. Тобто села закриті для тих ваших нових рубрик, ніхто нічого не побачить.
Говорили також і про перехід на цифрове мовлення, яке буде доступне лише на конкурсній основі після завершення воєнного стану. Крім цього, на сесії було проголосовано за програму співфінансування капітальних ремонтів багатоквартирних будинків у місті Броди.
Було проведено капітальний ремонт житлового фонду двадцять другого року в сумі п'ятсот тисяч гривень. Зокрема, капітальний ремонт електромережі у зв'язку з аварійною ситуацією по вулиці Гончарська, шістнадцять, шістдесят чотири тисячі триста п'ятдесят три гривні. Капітальний ремонт даху у зв'язку з аварійною ситуацією по вулиці Юридика, вісім, сто шістдесят вісім тисяч сто дев'яносто дві гривні. Капітальний ремонт даху у зв'язку з аварійною ситуацією вулиця Храпая, вісім, сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Капітальний ремонт водопровідно-каналізаційної мережі, усунення аварії по вулиці Івана Франка, два, двісті сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Дана програма виконана на сто відсотків. Прошу підтримати.
Жваво обговорювали роботу сайту Бродівської міської ради.
Е, Мене цікавить, е, в вилці між першим січням і двадцять першим березням. Ми живемо без сайту офіційно, чи як розуміти? Чому ми зараз приймаємо заднім числом, заднім числом питання про офіційний сайт, якщо навіть інформація по тих самих тарифах була оприлюднена на старому сайті четвертим лютим? Ще раз питаюсь, якщо ми говоримо про те, що сайт, який ми сьогодні голосуємо, є офіційний з першого січня, значить інформація, яка була підтасована на сайті, повертаючись до минулого, минулого питання, Була внесена як? І, і чим, і куди? Чому вона була внесена на сайт, який зараз не існує? Де ті всі е, правові акти, рішення і все інше, е, проекти рішень, які були до цього, чому вони не оприлюднені? Чому зараз громада живе без сайту? Чому ви поспішили з оцею угодою додатковою і закрили попередній сайт, не проголосувавши за новий сайт? У мене мільйон питань до цього. На основі цих питань вношу правку, будь ласка, прошу внести мою правку, що вважати сайт е, на основі досвід е, дійсним з двадцять першого березня, так як це відповідає закону, коли ми про це проголосували. Ми сьогодні про це, якщо проголосуємо, то значить сьогодні буде цей сайт від сьогодні дійсний. Або плюс взагалі внести правку за основу проголосувати і голосувати його в цілому тоді, коли буде напрацьований цей е, цілий алгоритм по обслуговуванню і всьому решта, про що е, попросив голова. Це на розгляд депутатів.
Зокрема, конкретної відповіді, хто відповідає за сайт, ніхто не отримав. Висловила з цього приводу свою думку депутат Ольга Шейдуліна, яку з невідомих причин почала перебивати депутат від фракції «Європейська солідарність» Валентина Біль.
Ми дуже навчилися добре однієї сентенції. Закон як дишло, як повернув, так і вийшло. От я не розумію, чому. Чому ось ви не хочете зробити так, як ма-, так якби по логіці, і так було би правильно, і не було би претензій розробити положення і тоді прийняти рішення, затвердивши положення, де було би все чітко прописано, де були прописані адміністратори сайту, хто за що, хто за... Я перепрошую, я маю право виступити і вас не перебиваю.
Зауваження.
Хто,
Вас ніхто не тримає, Валентина Іванівна.
Валентина Іванівна.
Що вас хтось тримає чи що?
хто за що відповідає? Тоді ми будемо знати, хто відповідає за висвітлення того чи іншого матеріалу.
Добре, дякую.
Поділився своїм баченням ситуації депутат Михайло Чунгін.
Зараз ми не можемо голосувати, на мою думку, за визнання його офіційним сайтом, а все ж таки перенести його на наступне засідання, але перед цим розробивши положення і якраз оці всі питання, які депутати підіймали, і відповідальних осіб, і оці питання з минулого сайту, чи можна перенести. І також, що мені дуже дивно, хоча ми з Миколою Павловичем обговорювали, кажуть, що це не працює система «Голос», дуже Дуже гарно було в цьому новому сайті роботи депутатських комісій, результати голосування по проектах рішення, по комісіях і так далі. Дуже цінна і хороша інформація була. На початку війни вони працювали, чому вони зараз зникли, не знаю наразі. Тому, я думаю, це питання сире, треба його довчити і винести на наступну сесію.
Добре, дякую, але буду ставити на голосування, це не міняється, не міняє нічого. Не проголосуємо, значить будемо допрацьовувати і будемо голосувати наступної сесії.
Підтримав Михайла Чунгіна і депутат Микола Федорчук.
Спеціаліст теж добре розуміється на сайті, все знає. Відповідь кон- конкретно відповідь дати не можу. Багато питань.
Дуже багато. Я думаю, це не є проблема розробити положення і внести це питання ще раз.
Олександр Іванович, я вам ставлю задачу, будь ласка, розберіться, хто адміністратор, хто е, наповнює конкретно, щоб всі депутати могли знати.
Добре.
З цим питанням розібралися. Що стосується питання про передачу автомобілів із балансу К Н П Бродівська центральна міська лікарня на потреби армії, то серед депутатів теж виникла дискусія.
Відповідно, було прийнято рішення адміністрації лікарні звернутися до міського голови, щоб провести передачу автомобілів дві тисячі дев'ятого року Opel Combo один і чотири, е, і також автомобіль УАЗ тридцять дев'ять шістдесят два дві тисячі п'ятого року на потреби армії.
Далі пропонуємо послухати доповідь про передачу цих автомобілів без коментарів.
Але я би хотів би, чесно кажучи, трошки подискутувати. Ви готові? Значить, питання полягає в чому? Е, хочу нагадати всім, що п'ятого числа представники міської ради, небайдужі бродівчани, поїхали відвідати наших героїв на передові позиції. Відповідно, ми зі собою транспортували дев'ять автомобілів. Відповідно, був даний автомобіль Opel Combo один і чотири об'єм двигуна, номер сімнадцять чотирнадцять ес ер. Він був доставлений в певне місце, п'ятдесят третю бригаду на передову, нашому чоловікові пану Лотоцькому, який працює, ну, виконує завдання розвідувальні, і відповідно йому було передано даний автомобіль. Хочу нагадати всім депутатам, що мій автопарк не складається з мерседесів, лексусів, із цього всього. У мене знаходиться така, ну, техніка, яка відслужила вже певні роки. І відповідно, відповідно, так як я, керівник, провівши аналіз даної техніки, вирішив все ж таки відправити на передову, бо потреба транспорту на передовій дуже є велика. Не знаю, хто як, чи ви, Ольга Анатоліївна, щось відправили туди, чи не відправили одного джипа, чи другого, не можу я вам сказати. Я віддав ті всі старенький транспорт на передову.
Без рішення сесії.
Е, я хочу, хочу вам дещо нагадати.
Так.
Значить, попередньо ми зробили рішення сесії для того, щоб ті автомобілі нас вилучили і, відповідно, дали на потреби армії. Е, перше, чим писати Що немає рішення, немає того. Я хочу вам нагадати, що є постанова Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня двотисячного року номер тисяча дев'ятсот двадцять один. Це є положення про військово-транспортний обов'язок. В ньому офіційно є таке поняття, як називається частковий наряд, який включає в себе, що голова військової державної адміністрації Василь Богданович Маркевич і тимчасово виконуючий начальника Золочівського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки полковник Немешкало третього березня дві тисячі двадцять третього року склали мені частковий наряд. Вам потрібно протягом двадцяти чотирьох годин з моменту одержання часткового наряду поставити за адресою місто Броди наступну техніку. Меддопомога Б, Opel Combo, номерний знак сімнадцять чотирнадцять С Е, одна одиниця, відповідно є підпис мого керівника в п'ятнадцять нуль нуль. Поряд з тим, визначені транспортні засоби доставляються закріпленим за нею водіями з числа сержантів, солдатів, запасу, призовного віку, е, при їхній відсутності, які працюють на підприємстві, організації, установі, в супроводженні керівника, власника або транспортного засобу. В той же час я був разом присутній з даною командою. Даний автомобіль вийшло мені як керівнику не передати в зв'язку з тим, що наша команда була одні три автомобілі, одна команда інакше транспортувала в інше місце, а ми пішли в інше місце. Відповідно, транспорт був переданий військовій частині, де є офіційно акт, підписаний шостим числом. Тепер питання стоїть в тому, що порівнюючи з минулими роками, ми просили погодження сесії, щоб з нашого балансу зняти даний автомобіль. Відповідно, я дане питання забронювали в тим випадку, тому що держава в подальшому буде відшкодовувати за надані автомобілі. Я знаю свідомо, що даний автомобіль до мене не повернеться. Я його хочу зняти офіційно з балансу. Для того я виніс питання на сесію, щоб дати мені погодження, що Opel Combo ліквідувати з нашого балансу. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році нашого закладу УАЗ так само є відданий на потреби армії і до сьогоднішнього дня він числиться в мене на балансі. От є суть питання. Прошу питання.
Маєте до мене питання? Дивіться.
Я нічого не маю проти, я просто...
У мене до вас, ви самі кажете, у вас на руках є акт від шостого березня. Ви хочете, сьогодні має бути прийнято рішення від двадцять першого березня. Якщо вам ті дати підходять і вас нічого е, потім ніяк негативно не вплине на діяльність лікарні, то слава Богу. Наступне, двадцять восьмого лютого в нас була сесія. Ви вже двадцять восьмого лютого знали про те, що треба такий автомобіль передати?
Ні, дивіться, я ж вам...
Пан Маркевич той лист дав на основі чого? Він сидів в кабінеті, вгадав, що у вас є Opel Combo. Я думаю, що ні. Це ви йому подали, що у вас є такий автомобіль, і ви, можливо, передасте їх, маєте можливість передати їх.
Е, Ольга, Ольга Анатоліївна, я вас прекрасно розумію. Питання стоїть в іншому. двадцять восьмого ніхто нічого не знав. Ми чекали, приїдуть норвежці і, відповідно, ми передамо транспорт. Норвежці приїхали якого числа?
Ірландець.
А, ну, чи ірландці? Ну, я, норвежці.
Правильно?
Ви ще не знаєте, що поряд з тим я отримав від Норвегії автомобіль Peugeot Partner дві тисячі дві.
Та не я, а Бродівська центральна міська лікарня.
Я як особі керівника для мого підприємства. Ну, Ольга Васильівна, ну я ж розумію все.
Я, я, я і я.
Е, значить, ми отримали автомобіль Peugeot. Відповідно, він вже стоїть на балансі в нашому медичному закладі, на номерах. Відповідно, е, дві тисячі дванадцятого року.
шістнадцятого. шістнадцятого.
Ну, чи шістнадцятого року.
То добре, а до чого тут Peugeot? Ви його на баланс як поставили? Також без рішення сесії?
А як я можу? Я його поставив, зареєстрував, тимчасово на час війни ставиться на тимчасовий облік.
До чого тут рішення сесії? То ж норвежці передали.
Після закінчення війни я його перереєструю. Він зареєстрований на нашому медичному закладі.
Добре, то що ви хочете в мене? В мене одна єдина була претензія. Спочатку передаєте, потім затверджуєте рішення. Передаєте комунальне майно, але подаєте то так, наче то передав Анатолій Андрійович власний автомобіль. В тому вся претензія.
Так мені було,
І навіть зараз ви доповідаєте, я, моя машина приїхала, я свою машину віддав. Не ваша це машина. Це машина, яка належить усій Бродівській громаді, і вона є комунальною. На тому е, більше нема про що говорити.
як мені директор доповів, що є вилучення з військкомату, і ми можемо передавати його.
То нащо нам тоді сьогодні те рішення?
Рішення сесії зовсім може не бути, але я вам ще раз пояснюю. З дві тисячі чотирнадцятого року,
То нащо нам його сьогодні?
Може не бути, так.
з дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно, даний автомобіль стоїть в нас на балансі в комунальній власності медичного закладу.
Що військкомат вилучає?
Я хочу вивести, щоб даного автомобіля в нашому закладі не було.
Розумієте? Тепер на сьогоднішній день прийшли до мене з воєнкомату і хочуть забрати даний УАЗ. Вивчали ситуацію, прийшли до рішення.
Звідки вони знають про те, які у вас є автомобілі?
Та вони приходять, їм є потреба, формують нові групування, треба автомобілі.
Військовий облік транспортних засобів існує такий,
Військовий облік так.
Тому я вас питаю.
і вони бачать.
І приходять до мене і кажуть, нам треба автомобіль, формують нову бригаду в Рівному. Прийшли, подивилися, кажуть, мені не підходить той автомобіль. Розумієте, в чому суть? Я для того буду мати рішенням сесії, щоб не було ніяких претензій.
Добре, то пан Маркевич, я ще раз повторю запитання. Е, Дав вам той дозвіл, бо він сам знав, що у вас є той автомобіль, чи бо ви йому повідомили?
Та ж є ж воєнкомат подає.
Військовий облік. Військовий облік.
В них була ця інформація, і просто в певний момент вони на- сказали віддавайте, так?
Третього, третього березня дві тисячі двадцять третього року написано офіційно вилучити, бачите, пише, в п'ятнадцятій годині частковий дано наряд.
Добре.
Це була п'ятниця, третя година дня. Автомобіль поїхав в неділю зранку.
Ну це так, як автобуси вилучали.
І шостого числа автомобіль був доставлений, де є акт командира частини передачі, відповідно, нашого воєнкома і всіх.
Ми ж рішення сесії не приймали.
І доставлений в певне потрібне місце.
Михайло Петрович, прошу.
Я хотів би точно уточнити, оце повторити, те, що ви сказали, Анатолій Андрійович. Вся техніка наших комунальних підприємств знаходиться на обліку військкоматів. І військкомат приймає рішення для потреб армії, якщо це потрібно, вони можуть відкликати і не є обов'язково навіть наше рішення сесії. Тому я думаю, таким чином і поступали.
Так.
Але я на інше хотів би звернути.
Так.
Все добре, ми повинні допомагати армії всіма силами. Але, е, Мирослав Ярославович, ну, це не ваш дійсно автомобіль. І давайте припиняти оце я відправив, я поїхав, а скільки ви або я. Оце не має звучати. Вся громада працює над тим, вся міська рада працює, всі люди працюють і долучаються, кожен в міру своїх сил і можливостей. І коли звучить я, це не звучить правильно. Вибачте мені. І прошу поважати всіх.
Я би просив е, Михайла Петровича е, так не говорити, бо ми сьогоднішній день бачимо, хто як допомагає нашій армії. Кожен бачить своє бачення і кожен старається допомогти.
Фотографії ви бачите.
Ольга Василівна, не хлопайте.
Ну, е, все, дякую.
Ви, ви хочете сказати, що ви найбільше зараз робите, ми зараз
Оля Василівна, просто,
У вас найбільше фотографій чи як?
будемо змагати, бо хто скільки, скільки кому допомагає?
Хто ви зараз говорив? Якби ви знали, що зробив Мирослав Ярославович, то ви би не говорили, я вас прошу.
Слухайте. А хто каже, що він не зробив? Це він каже, інших звинувачує, що хтось зробив
Добре?
Я нікого не звинувачую, але
менше.
Якщо людина говорила,
такі вислови не
шановні колеги,
нічого не знає.
повинні би бути в чесних людей, які хочуть працювати.
Що ви зробили? Встаньте і скажіть. Особисто ви, коли ви ховалися.
Колеги, то не те питання, де ми маємо ламати списи і спорити.
Саме більше всі, хто ховалися, найбільше говорять зараз.
Я...
Бо реально, що люди робили, ну, серйозно.
Сергій Михайлович, не перебивайте, давайте
Я би просив підтримати.
Пане депутате, ви маєте до мене претензії?
сказати.
Немає до вас претензій.
Ми не маємо сваритися, хто з ким і мірятися.
Ніхто не свариться.
І я думаю, ні в кого не викликає е, якихось претензій до того, що автомобіль був переданий. І добре, і правильно зроблений, що переданий. І, і треба буде ще передамо.
Пане голово, ставте на голосування, будь ласка.
На, я, наскільки я зрозуміла,
Дякую.
Не перебивайте.
і хочу, щоб без, без обговорення ми всі взяли то до відома. Наскільки я зрозуміла, мова йде про те, що не треба заслуги громади приписувати одній людині. Наша громада працює. Все.
Дивіться, е, якщо я передавав автомобіль, дякували міській раді. Хто це мав зробити? Мені е, волонтери це доручили. Я нічого поганого не зробив і ніяким популізмом я не займався.
І то все.
Е, Михайло Іванович, прошу.
У вас немає питань взагалі до того.
Ну, дехто має.
Шановні, шановні колеги, шановні колеги, я ремарочку скажу на рахунок. Всі автомобілі стоять на військовому обліку і вилучають не тільки з комунального, і з приватного, то ремарка. Друге, колеги, е, закінчуємо, починаємо е, голосувати за даний проект рішення. Але я би хотів, Оля Анатоліївна, такі, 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 е, теж, е, такі речі дуже думати, як писати, розумієте?
І помагати, продовжувати допомагати армії. І все.
Я дуже добре подумала.
Ну, бо, бо розумієте, бо, бо не потрібно того.
Відповідаю за кожне слово, яке там написано.
Ні, я розумію, розумієте, не потрібно то робити.
Так.
Розумієте, бо то багато людей задіває. Розумієте? А за почекай, поч, почекай, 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 почекай.
Мене теж задіває. Ви не написали комунальну машину громади передали п'ятдесят третьому, написали Бродівський міський голова Анатолій Андрійович передав автомобіль.
Особі?
Мало того, і ще нате вам відео. Для чого?
Чого ви так Анатолія Андрійовича не поважаєте?
А це звіт. Це є звіт.
А, ні, а на що робити таку афішу? Напишіть майно комунальне, Бродівська громада передала п'ятдесят третю бригаду і крапка.
Тепер, тепер дивіться, дивіться, дивіться.
І не було б ніяких дописів і ніяких розмов.
Оля Анатоліївна, ви переживаєте за мій рейтинг, напевно. Та він вже так і є.
Та ви за свій рейтинг переживаєте.
Не переживайте.
У мене взагалі нема фотографії,
Все,
Вас його
я не
колеги, закриваємо те питання і прошу підтримати.
знімає.
Давайте голосуємо.
Все.
Ви ж хотіли дискусію, пане.
Я вас дуже...
Все, ставлю на голосування. Прошу голосувати за даний проект рішення за основу.
Хто як може, так допомагає армії, але прошу не мішати армії. Ми допоможемо якось самі.
Сідайте, будь ласка.
Загалом ця сесія тривала більше чотирьох годин. Під кінець розглянули низку земельних питань. На цьому депутати завершили свою роботу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.